Зеленський наголосив, мир можливий лише за умов сильних гарантій і примусу Росії до його виконання. Так, слово «примусу» ключове. У новорічну ніч Російська Федерація атакувала енергетику Волині та Одещини. Є пошкодження і відключення світла. Також російський удар по Фельдман екопарку та прогнози Заходу свідчать про тривале продовження війни. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут.
Зеленський. Росія не закінчує свої війни сама. Потрібен примус. Володимир Зеленський у новорічному привітанні наголосив на прагненні України до встановлення тривалого миру, підкріпленого надійними гарантіями безпеки, що будуть ратифіковані усіма партнерами. Будапештський папірець Україну не влаштує. Мінська ювелірно виписана пастка Україні не потрібна. Підписи під слабкими угодами тільки підживлюють війну. Мій підпис стоятиме під сильною угодою, заявив він. Президент додав, що головною перешкодою для миру залишається Росія, а отже, її треба примусити погодитися припинити війну через тиск. У новорічну ніч Російська Федерація била по енергетиці Одещини та Волині. Уночі на Волині кілька десятків дронів атакували об'єкти критичної інфраструктури. Є влучання, зокрема у Луцьку та Ковельському районах. Виникли пожежі. За даними Волиньобленерго, наразі знеструмлено 103 тисячі абонентів. Інформація про поранених та загиблих не надходила. Також кілька хвиль дронів Російської Федерації атакували енергетичну інфраструктуру Одещини. На одному з об'єктів виникла пожежа. Фіксуються перебої з електропостачанням критичних підприємств, що забезпечують життєдіяльність Одеси. Є пошкоджені житлові будинки. Про постраждалих наразі не повідомляється. Росіяни кабом вдарили по Фельдман екопарку під Харковом. Загинули птахи, поранені леви. Війна в Україні триватиме, досягнути мирної угоди наступного року навряд вдасться. Прогноз американського видання. Експерти видання очікують, що президент США Дональд Трамп повністю перекине відповідальність за підтримку України на Європу, а та своєю чергою може не витягнути. Внутрішні проблеми європейських країн та політика економії може посилити підтримку населенням ультраправих партій, особливо у Франції і Німеччині. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, шановні глядачі.